Тому головне не перейти в статус податкового резидента, тобто згідно польського законодавства, податковим резидентом Польщі вважаються всі особи, які автоматично перебувають на території Польщі більше 183 днів. Тому пильнуйте за терміном перебування. Друга справа – це дохід в Польщі отриманий. Тобто, про що я вже говорив, як правило, з більшості доходів, які отримають навіть не резиденти, вони, якщо вони не отримують доходи в Польщі, вони податки не платять, але з деяких видів доходів можуть стягуватися все одно податки. Наприклад, якщо не резидент має нерухомість в Польщі, то з оренди або з продажу нерухомості потрібно буде сплатити податки. Так само, як можуть бути нараховані податки на дивіденди, отримані від діяльності компаній в Польщі, так само, як і деякий дохід, типу там роялті, теж може бути обтяжений податком у джерела. Є таке поняття. Дуже важлива теж річ, на яку варто звернути увагу, це бо місце сплати податків для нерезидентів теж регулюють двосторонні договори між країнами, які укладені, про уникнення подвійного оподаткування. Відповідно, з кожною країною ці договори є, скажімо так, індивідуальні, і там прописано чітко, який саме вид доходів в якій країні сплачується. Відповідно, знову ж таки, заохочую перед відкриттям рахунку консультуватися, власне, з податковим спеціалістом, так, стосовно того, якщо ви знаєте, в якій країні у вас планується дохід, то потрібно, відповідно, проаналізувати, чи є взагалі існує двосторонній договір про уникнення подвійного оподаткування і, відповідно, що саме в тому договорі сказано, щоб зрозуміти, чи будете ви платити податки в Польщі, чи не будете.